Українська народна казка «Кривенька качечка». Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли, бере баба гриби, коли дивиться, в кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові й каже: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід їй: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її, тихенько принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пірячком, посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, аж у них і вареники зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думала, думали. Хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й вкинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла до хати, побачила діда й бабу і зараз до гніздечка, а гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї й кажуть: не плач, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити й жалувати, як рідну дитину. А дівчина й каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід тоді зробив, зробив їй кужілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж лете, летять каченят табуночок. Побачили її й співають: «Онде наша діва, онде наша Іва».
На метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами. Як буяла була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі, коли летить другий табуночок. І ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм отказує: не полечу з вами. Як буя, була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок каченят. Побачили вони дівчину і зараз: онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'їнці. Дівчина увертілась в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знову зосталися самі-самі. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.